чотириста двадцять гривень від нашого постійного донатора Івана Мікули, який пише: незважаючи на величезний внесок пана Остапа в нашу культуру, не можу пробачити йому те, що він переховував тіпам соломку. Що за історія, Остап? Ти таке робив?
Що за тіпи?
У мене було враження, що я якраз у вас вже, як не з вами було.
Ні.
Ну тоді, тоді можна розповісти. Я коли був дитиною, до десяти років жив у Калуші, а Калуш завдяки Радянському Союзу це таке нормальне шахтарське містечко на Прикарпатті. Там, е, гуляти ходиш на терикони, граєшся брусками солі, які там знаходиш. Ну і я жив не в найблагополучнішому районі Калуша, в нас жило доволі багато наркоманів в дворі. Одні на другому поверсі під нами, а ми на четвертому, і одні на першому поверсі в сусідньому будинку. Це ті, про котрих ми знали. І оскільки дітей мого віку було не дуже багато, то ні, з дітьми цих наркоманів, будь ласка, попрошу.
То ти бавився з наркоманами. А.
Ну, не тільки з ними, але вони там теж були, і, відповідно, вони знали, де в батьків нички. І гратися, ну, де можна, де можуть гратися дітки наприкінці дев'яностих, дітки можуть гратися в підвалах, де і були ці нички. Ми просто брали соломку, яку там никали наші місцеві наркомани, і перекладали її в інше місце для того, щоб вони заморочились і пошукали. Це була...
Фактично, ви робили квест для бариг, правильно?
Да, можна сказати, що да, ми, ми започаткували першу в Калуші квест-кімнату з друзями
Не підвал, а квест-кімната.
Ти був перший, е, перший закладчик незалежної України.
з двору. А ну це, це такі специфічні закладки. Знаєш, я робив людям закладки їхнім же стафом. Це така цікава ситуація.
Ні, це ще раз доказує, що навіть в дитячому віці Остап був перекладач.
Насправді це була, це була дуже двостороння динаміка з цими людьми, тому що іноді ми переховували соломку для того, щоб її пошукали.
Деколи забирали.
Іноді, і, іноді ці чуваки обдовбувалися зі своїми друзями в нас в підвалі. Регулярно, коли це ставалось, вони там щось підпалювали. І серед ночі весь під'їзд прокидався, тому що пожежна приїжджала це гасити. Це, ну, нормальне, нормальне дитинство в дев'яностих, як на мене. І е, слово...
А в футбол ви не бігали? Хлопці, м'яча не було чи що?
Ні.
Піздець.
Ні, ні, в нас було тільки кільце для баскетболу в дворі, і його відламали на моїй пам'яті. Ну, загалом, да, ця історія про соломку, вона звідти. І що цікаво, я регулярно, можливо, це та сама людина, але регулярно десь в коментарях, то на Ютубі під відео, то десь в Твіттері, приходить хтось і пише, типу, чувак, я тебе, звичайно, дуже поважаю, але я тобі не можу простити того, що, ти, що ви робили з соломкою. Ви мої сусіди, скажіть чесно, люди, котрі мені це пишуть.